Представляючи нового начальника обласного управління Д С Н С Юрія Бреуса, очільник Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін підкреслив, що пріоритетним завданням служби є забезпечення готовності сил і засобів до реагування на надзвичайні ситуації різного характеру і націлив керівний склад на чітке і професійне виконання посадових обов'язків та поважне ставлення до підлеглих.
Всі завдання виконувати відповідно до е, своїх посадових обов'язків. До людей повернутися треба хлопцям обличчям. Всі інші питання, які пов'язані зі своїм, е, своїми службовими обов'язками, виконувати на належному рівні.
Вітаючи нового керівника чернігівських рятувальників, голова облдержадміністрації Валерій Куліч в першу чергу говорив про матеріальне забезпечення рятувальної служби.
У нас дуже багато селищних рад на сьогоднішній день в області. В цілому десь на рахунках знаходиться таких селищних рад порядка шістдесяти мільйонів гривень коштів. Е, За рахунок перерозподілу і акцизу там на паливо і все, в їх профіцит бюджету на сьогоднішній день. І вони ті кошти не знають навіть, як до кінця року якісно використати, тому що вони не розраховували на їх. Тому ми разом з вами відпрацюємо для того, щоб і в тому числі ці кошти направляти на посилення відповідно фінансування матеріально-технічної бази служби М Ч С.
Полковник Бреус висловив вдячність керівництву Д С Н С та облдержадміністрації за довіру та запевнив, що всі поставлені перед рятувальниками завдання будуть виконані якісно, вчасно і професійно.